Я не вважаю, що у Трампа немає політичних поглядів. Я вважаю, що якраз є. Якщо б у нього не було політичних поглядів, республіканська партія взагалі ніколи б не могла виграти президентські вибори. Просто ці погляди, вони відрізняються від поглядів Джозефа Байдена. Джозеф Байден такий, я б сказав, типовий американського типу ліберальний політик. Дональд Трамп типовий американського знову типу ультраправий політик. Це різні ідеологічні підходи до життя. Але це знову таки не означає, що в цій парадигмі є місце для заяви «хай Росія робить все, що завгодно в Україні». До речі, Дональд Трамп так ніколи не говорив. Він просто переконував, і це була його передвиборча картина світу, що він зможе легко домовитися із Володимиром Путіним і Володимиром Зеленським про закінчення російсько-української війни. Як ви бачите, зараз ніякої такої риторики немає. З боку обраного президента, принаймні. Його оточення продовжує говорити, що Трамп вирішить це питання і це не буде великою проблемою. Але це швидше, я б сказав, клятва у вірності, ніж політичний прогноз з боку цих людей, тому що вони прекрасно розуміють, що якщо вони будуть казати щось інше, вони не зможуть утриматися в оточенні обраного президента.